Що таке українська церква? Якою вона має бути, які вона має мати характеристики, аби ми сказали, що ця церква є українською, що ця церква є церквою українського народу. Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. В минулому відео ми з вами звернулися до представників П Ц У і мали змогу поспілкуватися з ними про нагальні церковні питання, які зараз є в українському церковному середовищі. І велика кількість людей, вона дуже-дуже м, умовно розуміється на питанні церковному, на питанні віри, і, і все. І це факт, в якому ми живемо. І дивлячись на коментарі, згідно коментарів, можна сказати, що нам це вдалося, тому що багато представників П Ц У, багато людей, які вважають себе пов'язаними з цією церковною структурою, вони подивилися цей ролик і дали свої коментарі. А це означає, що у нас зав'язався діалог, тобто ми стали всі обговорювати ці проблеми. І я вважаю, що це класно, і я вважаю, що треба продовжувати, тому що тільки шляхом діалогу, тільки шляхом е, такого роду е, бесід ми з вами можемо якось хоча б продвинутись до того, аби вирішити та покласти край цьому страшному релігійному конфлікту, який відбувається сьогодні в Україні і відбувається вже багато років. Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити темі, а чи має бути в Україні національна церква? І моя особиста думка на цей рахунок є така. Я вважаю, що в Україні має бути тільки українська церква. І е, я вважаю навіть більше, я б сказав, що в будь-якій країні має бути своя національна церква. Скажімо, в Польщі має бути польська церква, в Сербії має бути сербська церква, в Словаччині словацька церква, в Японії японська церква. І більш того, я б сказав, що в тих державах, в яких нема своєї помісної православної церкви, це є, це негативно е, відображається на церковній ситуації в тій країні. Скажімо, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, на жаль, сьогодні не мають однієї уніфікованої церкви, яка би була відповідальна за весь американський континент. Скажімо, там є і представники Антиохійської церкви, і Константинопольського патріархату, і Болгарської церкви, і Руської церкви за кордоном, і я можу помилятись, по-моєму, ще й в Сербської церкви є представники там. Ну, коротше кажучи, там є цілий ряд помісних православних церков, які там представлені, які співіснують там, які вони, звісно, співпрацюють одне з одним. Але, як ви можете розуміти, через те, що велика держава поділена на цілий ряд різноманітних православних юрисдикцій, це, ну, скажімо так, це може бути перепоною для е, якихось там вирішення якихось там нагальних питань. Отже, відповівши на питання, чи потрібна національна церква в Україні, ми визначилися: так, потрібна. Але питання постає наступне: а що таке українська церква?
Якою вона має бути, які вона має мати характеристики, аби ми сказали, що ця церква є українською, що ця церква є церквою українського народу. І тут я хотів би розглянути три можливі кандидати на цю роль. У нас є Українська греко-католицька церква, у нас є Українська православна церква та Православна церква України. І для цих кандидатів я хотів би дати чотири критерії, якими вони мають володіти, аби бути по-справжньому українською церквою. І ці критерії наступні. Перше, ця церква має бути православною. Друге, керування церквою має відбуватися в Києві. Третє, церква має мати незалежність в управлінні. Тобто вона має вирішувати свої кадрові та майнові питання самостійно, без втручання третіх осіб. І четверте, церква має спиратися на багатовіковий досвід православ'я в Україні, який був до того. Отже, якщо ми візьмемо ці чотири тези, які я зараз навів, то ми маємо їх порівняти з тими церковними інституціями, які вже є сьогодні в Україні. І перше, на що в мене падає погляд, це на Українську греко-католицьку церкву. Я вважаю, що ніхто з присутніх на цьому відео, ніхто не буде заперечувати, що Українська греко-католицька церква, вона є українською. Так, звісно, в історії були періоди, коли Українська греко-католицька церква так не називалася, вона мала іншу назву. І так ми розуміємо, що якщо вона католицька, то значить центр всього католицького світу, він знаходиться в Ватикані. Тому так чи інакше, до кінця не можна сказати, що центр католицької греко-католицької церкви знаходиться в Києві, але ж, якщо ми будемо відверті, то ми розуміємо, що оскільки вона має статус як помісної церкви в рамках е, католицького світу, то вон, її центр, конкретно її, знаходиться в Києві. Але вона не православна. Тому, як коли ми кажемо, якщо ми підходимо до цього питання чисто з такої, знаєте, патріотично-націоналістичної точки зору, то е, для мене, як до вірянина православної церкви, для мене те, що у греко-католицька церква в Україні, вона хоч три рази буде українська, я не сумніваюся в цьому, а от якщо вона хоч п'ять разів, хоч сто разів буде українська, це ніяких не дає для мене переваг, оскільки я не погоджуюсь з католицьким вченням, я не погоджуюсь з тими пунктами, як вони змінили символ віри, я не погоджуюсь з тими аспектами, які вони надають прав римському папі, я з богословської точки зору не погоджуюсь з ними, тому їхня ідентична або національна приналежність зараз мене взагалі не цікавить. Друге питання. Центр української церкви, на мою думку, має бути в Києві. І якщо ми подивимось, скажімо так, то центрами, якщо ми порівняємо, скажімо, У П Ц і П Ц У, то що центр У П Ц, що центр П Ц У знаходиться в Києві, саме в Києві. Тобто центр П Ц У не знаходиться в Константинополі, в Стамбулі, точно так же і центр Української православної церкви не знаходиться в будь-яких інших містах світу. Він знаходиться саме в Києві, згідно статуту Української православної церкви. Третій пункт. Українська церква має бути самостійною, вона має самостійно вирішувати всі свої майнові та кадрові питання. І тут у нас з Православною церквою України є певні розбіжності. Вони не суттєві, вони невеликі, але все-таки вони є. Слід зазначити, що на соборі в Феофанії, який відбувся у двадцять другому році, Українська православна церква заявила про свою повну незалежність від Московського патріархату, що в свою чергу призвело до внесення змін У статут Української православної церкви. Ці зміни, вони були направлені на те, аби е, повністю перестати якимось чином впливати на життя в Руській церкві і не дозволити життю Російської церкви впливати на українську церкву. Тобто е, всі питання е, вибору та ухвалення предстоятеля Української православної церкви, вони тепер закріплюються за, лише за інституціями У П Ц. Всі речі, які стосуються церковного суду, вони закріплюються і залишаються лише в рамках Української православної церкви. Відтепер все управління, всі майнові питання, всі аспекти, вони залишаються лише на компетенцію членів і вірян Української православної церкви. Слід також зазначити, що і до цього собору Українська православна церква в матеріальному плані і в адміністративному, в багатьох, майже у всіх питаннях вона була абсолютно незалежною і ніяким чином не пересікалася з Руською церквою. Але, але були і такі аспекти, коли, скажімо, там наші митрополити, вони приймали участь в якихось там соборах, синодах, Р П Ц, і е, вони також могли впливати і на Р П Ц саму. Але зараз це вже не так. Після собору Феофанії ми є абсолютно незалежною церквою, і ніякі треті сторони, в тому числі і Московський патріархат, ніяк не впливає на життя і на управління Української православної церкви. Якщо ми кажемо про Православну церкву України, то тут є деякі, деякі відмінності, оскільки в певних аспектах свого життя Православна церква України, вона спирається на Константинопольський патріархат, на Вселенського патріарха Варфоломія. І я хотів би зараз вам зачитати ті пункти, з якими ми відрізняємося з П Ц У в плані їхньої повної незалежності від іншої помісної церкви. П Ц У отримує від Константинопольського патріарха святе миро. Слід зазначити, що після собору, який пройшов Феофанії, Українська православна церква, вона відновила свою давню практику мироваріння. І сьогодні Українська православна церква, вона варить миро для своїх чад, для свого духовенства і архієреїв самостійно, в той час як Православна церква України вимушена, як і ряд деяких інших церков, вона вимушена брати святе миро у Константинопольського патріарха. Константинопольський патріарх має виключне право тлумачити положення статуту П Ц У по відношенню до Томосу про автокефалію. Як ви бачите, є певна залежність, оскільки в якихось питаннях теоретично Константинопольський патріарх може проявити е, свою певну позицію на якийсь рахунок і щось змінити, щось поміняти, щось перетлумачити, як він по... буде вважати за потрібне. В Українській православній церкві сьогодні в світі немає такої сили, яка могла би впливати на якісь документи або на, як, на якесь управління, або на інші певні аспекти в житті Української православної церкви.
Усі питання життя П Ц У, які не оговорені в тексті статуту, мають вирішуватися комісіями, створеними з представників Константинопольського патріархату та П Ц У. Як ми бачимо з цього пункту, все ж таки теоретично можуть бути певні аспекти, які вона не може вирішувати сама, а має о, створити певну комісію з включенням туди представників Вселенського патріарха. П Ц У має звертатися до Константинопольського патріарха для вирішення важливих питань церковного, догматичного та канонічного характеру. В рамках Української православної церкви у нас немає такої третьої інституції, до якої нам би треба було б звертатися, аби вирішувати всі ці питання. Такі питання у нас вирішуються в рамках собору, в рамках синоду Української православної церкви, коротше кажучи, власними силами. В рамках П Ц У при спілкуванні на деякі дуже важливі церковні питання їм необхідно все ж звертатися за допомогою до Вселенського патріарха. Є ще декілька пунктів, які відрізняють сьогоднішнє положення, сьогоднішній статус Української православної церкви та Православної церкви України, але я зачитаю лише одну, надважливу, як на мене. П Ц У не має права створювати свої єпархії, парафії та інші структури в українській діаспорі. Виключне право на духовне окормлення діаспори закріплюється за Константинопольським патріархом. Що тут можна сказати? Як ви знаєте, після собору Феофанії в дві тисячі двадцять другому році Українська православна церква відкрила західноєвропейський екзархат в Європі і відкрила велику кількість парафій в багатьох містах Європейського Союзу. І саме завдяки цьому наші українці, віряни Української православної церкви, люди, які втратили свої домівки, які були вимушені покинути Україну та жити в Європі через російську агресію, через російський напад, вони зараз мають духовне окормлення. І Українська церква регулярно відкриває нові парафії за кордоном. На жаль, на сьогоднішній день Православна церква України цього робити не може. Відповідаючи на четверте питання, можна сказати, що Православна церква України, як ви всі пам'ятаєте, була створена в дві тисячі вісімнадцятому році. А, але ж була якась інша церква на території України до дві тисячі вісімнадцятого року. І в минулому столітті також була якась церква, і двісті років тому, і триста років тому. І якщо проаналізувати цей шлях від хрещення Русі князем Володимиром до сьогоднішнього дня, то очевидно стає, що такою церквою, тою самою церквою, нащадком Київської митрополії є Українська православна церква на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Отже, ми з вами проаналізували три найголовніші церковні структури, які сьогодні існують на предмет того, чи можуть вони бути національною українською церквою. З моєї точки зору, згідно аналізу, найкращим кандидатом на цю роль виступає Українська православна церква. Але як вам вірити в Бога, до якої церкви ходити та яку віру сповідувати, вирішувати вам. Тому що у нас ніхто тут палицями не б'є і сльозоточивими балончиками в очі не прискає. Бажаю вам гарно провести Великдень, бажаю вам зустріти Пасху Христову, провести цей час в церкві, помолитися, прийняти святі Христові таїнства і порадіти, порадіти, наповнити своє серце щирою радістю, провести це свято в колі сім'ї. До зустрічі!